Вітаю, друзі, на каналі. Це сільське життя в Україні, сім'ї Балабан. Сьогодні погода у нас така хороша, сонячна, морозу немає. В основному всі кози на дворі, навіть вигнали і козенят малих. Хочу трошки поділитися, бо так дехто питав, а то не було коли сильно знімати і розказувати, то хочу поділитися з вами сьогодні у цьому відео, чим ми годуємо наших кіз. Ну, ще цікаво було і мені самої, коли ми завели кіз, чим же годувати їх, щоб вони давали більше молока. Це наш досвід, я нікого не вчу, просто поділюся, можливо, комусь буде корисне це відео. Я так само в свій час шукала інформацію, принесла сіна і насипала трохи зерна. Хочу поділитися з вами, чим ми годуємо кіз, щоб вони були здорові, ну і щоб давали гарно молока. Як підняти удой кози? Кажуть недаром, що молоко корови на язиці, так само і в кози. Так дійсно, що ми даємо нашим тваринкам, те ми і будемо отримувати. Як ми їх поїмо, як ми їх годуємо, таке молоко будемо ми мати. Саме основне, що ми даємо, це сіно. Сіно бажано, щоб було різнотрав'я, і лугове сіно, і люцерна. Вони, наші кози дуже люблять люцерну, але ми їм так підмішуємо трошки, тому що якби сипати одну люцерну, то сіно вони тоді вже не хочуть саме їсти. Дівчатка, не бийтеся, трошки не можуть помиритися. Вони дуже люблять зерно, коли в кормушку насипаю. Кормушечка маленька, тому отак виходить. Там туди далі є ще одна, але виходить так, що там, де більша кількість їсть, туди всі біжать. А там, де немає нікого, там нема нікого. Зараз, щоб їх помирити, я досиплю ще в одну кормушечку, а потім продовжу свою розповідь. Даємо ми їм ячмінь, це додатково з зерна пшеницю ми не даємо, тому що е, і слухали, читали, консультувалися, що вона не дуже підходить для кіз. Краще, ні, краще овес давати. Тому Овса у нас тут немає в нашій місцевості, і купити його дорого, тому ми вирішили давати ячмінь, даємо сіно. Коли виходить овочі, даємо, дроблене зерно ми взагалі не даємо, тому що це також не дуже є добре, може забиватися шлунок. Ось вони прибігли вже всі сюди. Тут залишилися мудріші кози, старші більш, то вони не ганяються за їжею так, як малеча. Так от, як годувати, чим годувати кіз, щоб вони давали гарно молока. Наприклад, у нас ось є дві козочки, Марта і Саша. Ми її купили рік назад, тому вже зараз якби не можемо ми більше з неї видушити, ніж вона може дати. Вона у нас окотилася місяць назад, може трошки менше, і ми маємо з неї небагато молока. Десь приблизно до літри вранці і десь так само ввечері. Більше ми з неї мати не можемо. Тому, поки вона в нашому господарстві живе, далі буде видно.
Так що можна.
Приблизно сказати, що їй десь вісім років. Так що це вже коза, як то кажуть, не дуже молода. Далі у нас ось іде Марта. Марта в нас хороша молочна коза. Вона в нас вигодувала минулого року, два роки назад ми її тримаємо. Вигодувала вона в нас козочку. Козочка вже тепер за другим окотом. Дуже хороша молочна коза і має вим'я таке гарненьке. Вона чекає, ось-ось може окотиться.